Цікава річ, готувався сьогодні до конференції для сестер, які мають прийняти обіти в суботу, і ми з ними говорили, власне, про поспіх. І е, цікаво, що в сучасному словнику, тобто хвороб, існує хвороба поспіху. Хвороба поспіху. Це означає, що ти постійно перебуваєш в стані, коли щось не встигаєш, а, е, і перебуваєш в такому постійному хвилюванні. Так? І цей поспіх, так, це є річ, яка може заважати духовному житті і єднанні з Христом. Так? Дуже часто людина говорить про те, що я не вмію читати, або я не можу роздумувати над Святим Письмом. Як на мене, то це через те, що ми намагаємося читати його в поспіху. Так. Ем, я вже колись говорив, що є одна така цікава книжечка, яка називається «Бог іде зі швидкістю п'ять кілометрів на годину». п'ять кілометрів на годину – це рівно стільки, скільки може пройти людина. Швидкість людини. Тобто Бог іде з швидкістю людини. Для того, щоб людина могла бути впевнена, що він готовий бути її опорою. Поспіх вбиває наше духовне життя. Поспіх вбиває любов. Так? Адже ж любов рухається повільно. Написано в цій самій книжці. Так? Любов рухається повільно. А якщо ми будемо говорити ще більш з наукової точки зору, то Тома, так, Аквінський в своїй сумі теології пише, що Бог є нерухомий. Як ви думаєте, чому? Тому що якщо би він був раптом рухомим, то існувало б місце, куди би він мав рухатись, і, де, і це означає, що є місце, де його ще нема. А він є всюди. Він є всюди, а тому чекає, коли я готовий прийняти його любов. Дуже важливо вміти виплисти на цю глибину, щоб відійти від цього поспіху. Адже він притаманний всім, це хвороба сучасності. Так? І е, Бачимо, що Христос часом був нелогічний для нашого людського мислення і доволі повільний. Тут буря, він собі спить на кормі, поки його там розбудили, так? Або, наприклад, приходять до нього і кажуть: вчителю, дочка моя помирає, ходім, бо, ну, і він йде, йде, а тут розвертається і ще з кимсь другим розмовляє, так? Це означає, що він перебуває тут і зараз. Тут і зараз. Дуже часто можна почути, коли запитуєш, як справи в тебе, так? І кажуть, ще класно, але ще би мені зо дві-три години в добі додати. То проблема не в цьому, дорогий брате та сестро. Це не вирішить питання того, що в тебе не хватає часу. Вирішення може бути таким, що тобі потрібно навчитись сповільнитись. Сповільнитись, щоб бути. Бути присутнім з ним, бути присутнім з своїми рідними, бути присутнім, зрештою, просто, а не витати в планах, які ще чекають тебе в сьогоднішньому дні. Це дуже важливо навчитись. Карл Юнг, говорячи про поспіх, говорив, що поспіх – це не диявол. Поспіх – це не від диявола, поспіх – це сам диявол. Так? І одна з е, людей, забувся ім'я, вибачте, будь ласка, вилетіло мені з голови, яка допомагала рятувати євреїв під час Другої світової війни, говорила таку річ, що коли диявол розуміє, що він не зможе відвернути тебе від Бога, то він посилає тобі заклопотаність, багато справ. Так? І таким чином ми можемо робити багато і служити ніби багато, але це може бути для Бога, але дуже часто без Бога. Так? Коли ми занедбуємо цим самим свої відносини з Христом, занедбуємо читання Слова. Так? Кажуть хтось, е, ну, я ж не можу медитувати дві години в день зранку. Так? І зрештою, е, ну, якщо ти не священник, так, і не сестра-монахиня, ну, то, напевно, а одружений чоловік чи дружина, напевно, це і не входить в твої обов'язки сидіти камінчиком дві години, щоб медитувати. Але медитація Слова Божого, зрештою, не полягає тільки на цьому. Медитація Слова Божого полягає, щоб ти носив його в своєму серці впродовж цілого свого дня і будь-якого заняття, яке ти робиш. Але для цього потрібно сповільнитись і не спішитись.
Для цього потрібно вийти на глибину, ту, на яку Ісус сьогодні запрошує Симона Петра. І ми знаємо, що Симон Петро був рибалкою, правда ж? Але пам'ятаєте, коли потім Ісус вийде з ним на діалог і буде запитувати, так, чи любиш ти мене, Петре? Так, він буде казати, люблю, то Ісус буде що йому казати, що він має робити? Паси мої вівці, а Петро рибалка. Він не пастух. Петро пастух. Петро рибалка, не пастух. І дуже важливо зрозуміти, що, від, що відбулося. Коли ми даємо своє, своєму серцю, щоб воно було в ширині, і в ширині прийняло всю любов, яку нам готовий дати Господь, любов Трійці, Трійці, тоді Він розширює наші можливості і горизонти. Дорогий брате та сестро, бажаю кожному з нас виплисти на глибінь і там знайти справжнього живого Бога і себе в ньому. Амінь.